Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
ЖРЕПи відходять у минуле. Популярним трендом для мешканців багатоквартирних будинків стають О С Б Б. Як і чим живуть О С Б Б у Чернівцях, дізнавався Народний контроль. Найкращий під'їзд – під'їзд року. І все це стало можливим відразу після того, як у домі загосподарювали самі ж власники. Голова О С Б Б «Східний» каже, порядок у будинку – заслуга кожного мешканця.
Навіть перший рік після введення будинку в експлуатацію ми стикнулися з тим, що у нас дуже багато труб почали проривати. Крім того, будинок здавався в жовтні місяці, поки заключили договори, тільки у грудні чи в січні ми змогли підключити воду, газ і все, що нам потрібно для того, щоб запустити опалення. Перший рік був досить важкий. Ми замінили досить багато, ну, так десь приблизно метрів тридцять, напевне, труб тепломережі і гарячого водопостачання. За шість років ми зараз вже провели ремонти в чотирьох із шести під'їздів. Від дев'ятого по перший поверх пофарбували стіни, перейшли на енергозберігаючі лампочки і тим самим намагаємося економити на енергоносіях.
Задоволені і жителі багатоповерхівки. Чиста прибудинкова територія, обладнаний дитячий майданчик, зелені клумби – це все справа їхніх рук. А найголовніше – вони є розпорядниками власних коштів.
Управляємо самі, не чекаємо, що хтось прийде, що зробить. Самі приймаємо рішення по які, які виникають роботи, самі виконуємо. Стараємося, щоб як найшвидше все виконувати. Встановлювали домофони, ну, багато благоустрій робили цієї площадки дитячої. Ну, багато кое-що робили.
Я думаю, що це добре. То, що там люди займаються, встановили кодовий замок, який ключ мають тільки жителі будинку, посторонні не заходять.
Та то всі перейдуть на це. Другої альтернативи другої нема.
Тому що ЖЕКи нема.
Краще, ніж ЖЕКи. Тут, по крайній мірі, є, є і контроль і за всім. І за фінансами, і за роботу, за всім контроль.
У нас, кстати, робили самі.
А там немає ніякого контролю.
Та на початках було важко, зізнається голова об'єднання. Люди не до кінця усвідомлюють, що відповідальність вже на їхніх плечах. До того ж, ті чернівчани, які наважили зняти свій будинок з балансу жрепу і змінити форму правління, наштовхуються на бюрократичну перепону.
Виникають проблеми це з передачею документації на будинок. Протягом трьох місяців жрепи зобов'язані передати документацію в О С Б Б на будинок. У разі відсутності такої документації дається півроку на виготовлення цієї документації, знову ж таки, за рахунок жрепу. От на цьому етапі можуть виникнути проблеми.
Попри все, у Чернівцях функціонують і успішно розвиваються майже триста об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Таку форму правління обирає більшість, адже тут і знижки на газ, і безліміт на електроенергію, й інші переваги.
Це газовий лічильник, можемо побачити. Ми за весь період спожили шістсот п'ятдесят тисяч на три під'їзди. На сьогоднішній день тариф на газ для О С Б Б дві гривні дев'яносто дев'ять копійок за один куб. Самий дорогий місяць у нас був січень, вісім п'ятдесят квадратний метр.
І наостанок ще один вагомий плюс О С Б Б. Відтепер вам не доведеться оббивати пороги жрепу, щоб отримати довідку про склад сім'ї. Усе видають на місці.
Серед адміністративних послуг, які ми надаємо, це повний контроль над мешканцями в тому плані, що прописка-виписка, тобто ми повністю регулюємо ці процеси. У нас є в штаті паспортист, який займається саме документацією і ходить в паспортний стіл, прописуючи, виписуючи людей.
Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.